Не зеркалка, не люблю зеркалки.
А Каунтес теж буде, Каунтес Jungler буде.
О.
Якщо вона золота.
Я на міду прокачаюсь сильніше, якщо все буде нормально.
Ну. У, там якась фаза блатна. На блатній кобилі. Зато в мене буде ДДшниця хороша.
Мгм. Та Грюстон такий танк, та як я. Мені спокійніше нею в танку йти, тому що я все время в цьому. В пилу сраження, лучше хай хтось другий дамажить.
М. М. М.
Я просто станеш, станеш і морозиш, і набагато ефективніше.
Ну да, да, да. М.
І виживаєш, що важливо.
Понятно. М.
Щас їхня блатна сфера, ця фаза чуть не отхлібнула.
М.
Дуже агресивна кобила.
Походу, і дабл прижала, і цей прижала. Походу, Юрка, в мене тільки варіант до тебе заходити.
Добре.
Мгм.
М, Я тут.
Ну, я е, мід, цей мідерський е, баф, так завжди не забирають.
М. Я чуть-чуть скоріше за неї. Більш-менш.
Угу.
Ну, фаза явно непроста. Дуже активна така.
Угу.
Пану не важко попасти. Ще не знаю на щось пару, но фаза точно буде непроста. Проб'ється.
Бафів ще двадцять секунд, щось я рано джунглі чистив.
М. Можна на неї зайти.
Зайду, відріжу.
Ото даєм лящів до сих пір. <laughs> Це баночки.
Угу. Тікай.
Тік. Я тікаю на, на цей, я тікаю на баф.
Давай.
Чуєш?
Да.
Я ще не взяв. Я трошки щось затримався.
Я її почекаю тут. Ні, вона піде все-таки на базу.
Добре, да. Я є. Угу, добре. Добре.
Бо я люблю зразу бігати людям.
А вона не пішла на базу. Краще, краще би йшла, до речі.
Угу.
По-любому.
Здорово, чуваки, заходжу на дуо.
Опана. Опана.
Блін, і в клітку садив. І все рівно втекла.
Ага.
Ну бачиш, е, с- фаза хорошо видернула.
Ну зато відділ. Да-да-да, там фаза спасла. Юрка біжить добирати.
Я біжу, але не знаю, чи вийде. Я п- прилечу просто.
А вона, наверное, що під вишки.
Дамажнуль налякаю.
А, тікай, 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 тікай.
Е, ну, ну,
Я нормально, я нормально, в мене ще є запас. Просто на, нагадати про себе. Е, біжить е, Ром Гаджет. Alert Enemy Missing Mid.
Куда?
Але вона без ман. Ні, не біжить, не біжить.
Я завардив на всякий випадок.
Їй варто на базу свалювати було. Навіть без мене.
Спару вже сливали. Фаза одна осталась.
Поки рівно.
Блін, на золотого забирати, чи пару тут.
Сережка, завердити фронтота не можеш по дорозі десь там?
можу.
Хай зараз шкірі дадуть лише. Хорош. Ти не забирала чи ні? Чи віддали? А, віддали, походу, золотого. Блін, це
Нічого, нічого, Ром, то не страшно, нам пізніше, як ми будемо заходити синхронно, все добре.
Так, річковий.
Угу. А, ти цей, добре.
Пішли на дуо, дуо зайдемо.
Чекай, чекай, дай річкову заберу хоча б одну.
Ладно, пізно з тобою гратися. Ой, там дуо вигребло, бляха, заходимо.
Да, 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 вигрібаємо щас.
Заходь, заходь, заходь.
Ай, станом не попав, ну йой-йой-йой. Тікай, тікай, тікай.
Так, капець.
Ай-яй-яй. Ще й пару, блін, на low H P тут бігає. Е, Каунтес їхня, ай-яй-яй. Все, я біжу, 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 біжу. Я не втічу, напевно.
Давай, давай, втічеш, втічеш, Юрка за...
Втічеш, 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 я прикрию.
Ще й вона може вигребти.
Диви, диви, фаза, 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 осторожно.
Наша ДДшниця заходить.
Я на базу.
Завалив нахер.
Хорош. Каунтес одгребла. Ще може і спару одгребе.
Так, ну тут, тут, коротше, бій буде сл- сложний. Треба це триматися.
Так, будемо допомагати максимально до лінії.
І не віддавати.
Все буде окей.
Там фаза чот.
Ну, ми, кстати, два рази вже.
М.
Пере...
Два рази вже отгребли.
Ну, ми, їм- ми їм не даємо прокачуватися, то це, це хорошо.
М. Перевердив фронтота наново. Це супер.
А що оця, гаджет?
Е, я просто втік від неї і все. Вона пошнула чуть-чуть в центр, але не, не критично.
Ну, а що вона як вообще?
Середня. Вона до вас не ходить, і вона річкові віддає нам.
Да, це, це теж рішаюче.
Хорош.
А якщо річка віддає, то це дуже сильно вона пересилає.
Що, річковий появляється?
Так, чуєш, що там? Да, давай, я то візьму.
Я по... Ні, да я візьму, бо я... Він ще раз появиться. Заходь ще раз.
Бляха, я беру ці, ладно, зайду все-таки. Це ти хорошо, якщо він був, то то взагалі хорошо. Де вона?
Дамаж в джунглях, Ром, біля дуо. Іди сюди, Сережка, теж.
Да-да-да, я біжу, я її переріжу.
Що що? Вам треба помогти там?
Не ще маю, але зараз скіл відкатиться, секундочку.
Не, не, не.
О, добре.
Так, хорош.
Да, мене ще там теж відкатувався, якщо що зробити саме. Супер.
Угу.
Я на базу. тисяча шістсот бабла. Е, так, на дуо. Зараз можна буде через трошки зайти. Каунтер бігає тут в центрі.
Ми заб'ємо дуо і тоді візьмемо факінтода.
По-любому. Але в мене до ульти сімдесят секунд відкат. Ну таке буде. двадцять секунд до варда. Так, буде може пробігати тут.
Я ще б другові Грейстоуну допомогти, але спеціально туди не хочеться бігти.
Я може напряму зайду на дуо чи ні?
Заходь, зараз заходь, звісно.
Зараз секунду. три секунди до варда. О, секунду до варда.
Я вас поставлю, чи що.
Поставив. Я поставив. А, гаджет. Гаджет, ні, гаджет не йде.
Значить, нікуди не йде.
Окей. О, там подамажена чвіха є. Ой, як добре.
Ай-яй-яй, дуо забрала.
Чуть я, чуть я не встиг.
ДДшницю забрала.
Ой, добре.
Фазу, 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 фазу. Хорош.
Молодці. Чекай.
А, тут каунтер чужа, чужа каунтер.
На мене, на мене біжи, на мене, на мене, на мене біжи.
Біжу.
Хорош. Ще можемо спару забрати.
Я ще бився там.
Угу.
Ох, як добре, що я лишився. Добре, що до Сережки чуть поміг.
Ой, якби застанив, то було б
Ай-яй-яй-яй.
Чекай, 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 де гаджет заходить.
Е, давай, давай, гаджет, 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 гаджет.
Задня, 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 Сережка. Задня чуть-чуть є.
Угу.
Офігенно. Е, мене ульта є. Я можу ще битися.
Жалко спару втекла.
Ну, вони фулові.
Давай сховаємося.
Ні, я думаю, треба це є.
Тут золотий, якщо
А...
Чекати на базу?
хочете, можемо попробувати золотого взяти.
Річ... Річковий появився. Да, спровокуй.
Ми можемо, я можу їх заграти на себе, на золотого.
Агри, агри.
Давай, агріть.
Заходять?
Я буду біля них його бити, щоб він...
Скажете, коли підуть.
Вони, вони на джунглі пішли двоє, Сережка нам в спину, до речі. Не в джунглях.
Да, я бачу.
Пару тупо стоїть, я не знаю.
Ладно, коротше, план не спрацював. Нічого страшного.
Все, назад, назад, розходимося.
Розходимося. Я...
Бляха, щас наш.
Шкода, я річкового віддав, певно. Вони тут троє, до речі, вони тут четверо, офігеть.
Щас е, помагаємо Кірі. І мені помагайте. Тут бойня капець срака йде.
Тоді сість.
Де ви в джунглях?
Да, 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 блін.
Да-да-да-да-да.
Біжу, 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 біжу. Кіра теж біжить.
Мене, мене завалили, там каунтер бігає, блін, трошки погано.
Ай-яй-яй.
Ну вони там більше їх зібралися.
Да взагалі вони ще й мене зараз заберуть.
Постарайся вижити, ми поки що
Вау!
Не заберуть.
І мене теж.
один на один розмінялися.
Та ну, щось, блін, дуже сильно.
Ну нічого, розмінялися.
Хто ти там надамаж?
Трошки мінус. Не завжди буде плюс.
Пару ультанула мені.
Ну, ми вижили нормально.
Крім мене і Рома. Добре, що ти вижив.
Угу. Ну, що?
Бо там якраз джанглерша зайшла і...
Ну.
Е... Це... І мідерша. До речі,
До речі, з пару між двома вишками там.
двадцять секунд на вардіння фаунтота, я візуально зараз гляну.
Вони, мабуть, пішли на потім.
Угу. Ні, вряд ли, вряд ли. Вони продамажені сильно.
Та, фаунтот стоїть сюди. Гляну.
Мені треба джунглі побрити.
Завардить?
Блін, де ручковий? А, зараз ризика забрала. Нафіг.
Я кажу, то буде сильно рівний бой.
вісімнадцять секунд. Mm. Секунд ручкового, блін.
Ну, ми зря осталися, кстати.
Ну, ми не поняли, що, як вони зайшли, і трошки бій хаотично прийняли, більш на їх умовах.
Ну, вони, вони скооперувались, то так вийшло.
Блін, я зря під вишку так не засейвив, зараз вернусь, нічого.
Ой, спару, що ти малесенька?
Трошки на вишці побуду. Е, бо вони прижали ліву сторону, не зайдемо. Solo laner до нас біжить.
Угу.
Ну, наша ДДшниця теж якось неадекватна. Під мобами ту фазу хоче забрати.
Mm.
Фазу більше половини ХП.
Я теж біжу ззаді.
Блін, ззаді, ззаді ДТшниця на мене зайшла. Я цього не побачив. Сережка в центрі двіж, якщо що. Тут продамажені дуже сильно є.
Я бачу. Я от думаю, туди.
До вас Кіра йде.
Підходь, підходь. Наша.
Угу.
Бляха, ні ту, ні ту не заклав.
Нічого, нічого. Ззаді, ззаді кванк, ззаді solo laner. Прибіг фуловий, до речі. Трошки недобре.
Всім вигребе.
Має бути. Yes. Єшкою добрав.
Так, е, дуо під вишкою в мене.
Е, двох били, пішли, пішли на до, атакуємо ліву лінію.
Пару в наших джунглях. Пару на Десь нема фази, я не знаю, де вона.
Оцей от момент, що вона не пішла повністю назад, її перерекл...
А є, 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 є фаза, є.
Блін, витягнула. Да. При, при, спасіть, спасіть, спасіть. Ай, блін.
Да. Я з чим ні.
Застанала нечисть, її кюшкою добрали. А чи, чи, чи чим там? Оце я зря віддався.
Ну, але її забрали.
Mm, ну хоч так. Фаунтот живий.
Ну, але з таким ДДшником тяжко буде, бо Рома бачу його в- цей нашого ДДшника по левелу не відстає.
Та нормально, нормально.
Більш-менш. Буде гірше. Забирай річкову, якщо можеш. Не знаю, чи можеш.
Заберу.
Але, блін, і підсейвити би вишку чуть-чуть. Бо я зараз трошки далеко, а вишка геть падає.
Щас це йду.
Я то біжу, засейвлю. Не впевнений. І чекай під вишку, може, щоб тебе не продамажило.
Угу.
Можеш собі на червоного баф хоча це. Це можеш це. Можеш ти.
Каунтес в мене. Що, вже дев'ятий level.
Не бийся проти неї. Чекай. Заварити фантота. На другій лінії Каунтес і е, ці є. Тут.
Фаза, фаза вже є.
Да, фантот заворджений. Блін, треба допомогти БДУ чогось трошки, там бігає чужий Jungler.
Ага, я далеко дуже.
Как, как?
Каунтес е, до Факунтота підійшла.
Каунтес до фантота пішла, але вернулась на дуо.
Але завардила, походу.
М, Не заходь, Сережка, на Solo. Йди на, йди сюди в центр або на, наліво.
Ні, ну все одно треба це. Звільнимо Solo, і буде теж нормально.
Будемо надіятися, що наша дуо зараз не здохне. Це кри- критичний момент просто.
Каунтес все там бігає, бігає.
Перший фантот легенький.
Вони все, пішли на Факунтота.
Заварю фантота. На другій лінії Каунтес і е, ці є. Тут.
Фаза, фаза вже є.
Да, фантот заворджений. Блін, треба допомогти БДУ чогось трошки, там бігає чужий Jungler.
Ага, я далеко дуже.
Как, как?
Каунтес е, до Факунтота підійшла.
Каунтес до фантота пішла, але вернулась на дуо.
Але завардила, походу.
М, Не заходь, Сережка, на Solo. Йди, на, йди сюди в центр або на, наліво.
Ні, ну все одно треба це. Звільнимо Solo, і буде теж нормально.
Будемо надіятися, що наша дуо зараз не здохне. Це кри- критичний момент просто.
Каунтес все там бігає, бігає.
Перший фантот легенький.
Вони все, пішли на Факунтота.
Ну, а бачиш.
Якби ж там трьох є.
Ну, в тому то і діло, що їхній Jungle тут, понимаєш? Критичний момент. Я заходжу.
Все.
Вони взяли його.
Забрала.
Це ж та сама фігня, що й вчора. Взяли. Заходь сюди, заходь сюди.
Я біжу, вони всі здохли зараз.
Давайте на гаджет фокусируемся.
Так.
Ауч.
Блін, втекла.
Ще ні, ще ні.
Танк. Ай, не попав, йо.
Є. Дякую. Фух, хороша ідея з Focus Fight, е, бо я там бігав за іншою. Дякую. Ну, Фантота, але фантота ми просрали, до речі.
Ну що ти зробиш?
Другий, другий лишилося.
Ну ладно, це перший.
Чуть-чуть, да, от раніше групуємося.
Забери баф зліва.
Мгм. Забрав два.
Дві тисячі бабла і нормально виграні тімфайти, хорошо.
Зараз ми ще допушимо вишку нашу, то може щось точно. Да, ну але зато ми перебили їхню команду.
Mm.
Блін, в мене вже вісім супортів.
У них майже впала вишка, але мені треба центр чуть зачистити. двадцять секунд ульти, можу когось валити. Йду наліво. По- Поживіть тільки. Не вмирайте.
Угу, угу.
Блін, поживіть, поживіть.
Блін, ну то, то тупа, тупа, короче.
Ну.
ДДшниця у нас просто тупа. Я мушу просто її тілом, блін, спасати.
М-м. В результаті нема дамага, блін, якби вона не була продамажена.
Ну.
Заходить Каунтес.
Добре.
Я, я заходжу.
Контроль, контролюємо цей момент. Бо я вже без ульти, а вона з ультою, скоріш за все.
Каунтес в джунглях.
Та-та-та.
Жалко, їй повезло, що я її не, не заставив.
Та, прогнали, пішла нафіг, вона продамажена, вона не захоче битися.
У. Наша.
У нас до в адекваті я їм зараз варда красиво поставлю.
Це...
Ром, бачиш?
Е, Каунтес.
Бачиш? Дивіться по варду, я вам поставив. Все, пока. Я на річкову.
Угу.
Трошки дай мені цього.
Ну.
Я, я втік, гаджет нема, алерти не мені ні, та гаджет нема.
Ой-ой-ой, ой-ой, що таке?
Може не бийтесь, почекайте секундочку.
Та нормально, нормально.
Тікай, тікай, Сер, тікай.
А вони ж дуже сильно цей.
Гаджет, гаджет нема, гаджет нема, Сережка, акуратно.
Ми тебе не супортимо. Так, ми вишку, тепер можемо тобі допомогти.
Хоча гаджет завалили туди, і, і, і Jungler ще продамажена, можна зайти.
Я заходжу тобі допомагати зайшов.
Побезчинствувати.
Та здохне тварина.
Ай-яй-яй-яй. Не добрав гаджет.
А, ну.
Чуть-чуть. Ай, Сережка побіг.
Ну ладно вже. Та та ти, ти серий, ти чо, ти, ти тей? Успокойся. Лазерним лучом пішов.
Нічого, ладно, так і буде. Я добрав Сережка. Ай-яй-яй, аби мене, аби мене не добрали.
Я добрав.
Тікай від ДДшниці.
Е, біжи, біжи вниз, біжи вниз, я тебе трошечки спасу.
Тікай. Втік, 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 втік.
Клеточка. Оп.
Дякую.
Вибор.
Втік. Йду в центр. Тікайте.
Блін, Кіра, зараз її уб'ють.
Тікайте.
Та я, я не знаю.
Диви, скільки разів, я чотири рази підряд показав ретріт.
Вона тупа просто. Та все, вона здихає щас. А може ні.
Ну все, просто на неї не розраховуємо, а більше на себе.
Може.
О, вона когось вбила.
Я її по це. Ні, вона забрала з пару, ніфіга.
Часом таке буває, що ДДшник вбиває. Не тоді, коли чекаєш.
Там є просто такі артефакти, які посилюють щось, коли мало хп, поняв?
М-да.
Ну, вампіризм є точно, що типу, коли мало хп, то там посилюється вампіризм.
М.
Треба взяти першого фаунтота. Через трошки.
Я йду на Потентота.
І почекай, ще рано. Не йди, не йди. тридцять секунд, не треба. Але глобально кажу. Е, чуть трошки.
Да.
тридцять секунд до фаунтота якраз, якраз добіжиш.
Кіра на міду наша.
Угу.
А я заберу другого бафа і заберемо четвертого цього.
Так, я моби пушити точно не буду. Так, я йду завертю їхні джунглі, щоб не бафи.
Хоча дивіться, вся команда їхня жива, але ніби ми їх відзонили, там двоє справа. Фаунтота якби ЗД. Ой, стоп! Бій в центрі. Забрав. А, чи, чи задефаємо все-таки праву сторону, там щось хірово геть.
Ти сезону Що це?
Там двоє пушують чувака, пішли на переріз, може, дійсно трошки.
Ой, ми двох, ми він, він.
Я без ульти вже.
Двоє. Херово, я з ультою. І цей з ультою.
Добре, нам того хватить може.
Він ще сам їх розбере нахрен.
Ай-яй-яй-яй, а де він є? Класно, це, коротше, мені перерізав його, я через це його не вбив.
Два просто.
Шкода, що я не біг з іншої сторони. Я тупо к'юшкою би...
Короче, ДДшник наш тупо ігнорує золотого.
Я би к'юшкою...
Тупо ігнорує.
Фаунтот. Ми мали туди йти.
Кіра вже пішла на Фагунтота.
Якось ми хернею займалися. Ну ладно, добив, добре. Супер.
Кіра б'є Фагунтота. Я їй допомагаю.
Добре. Добре, добре.
Ну, вже бий.
На тобі каунтес трошки.
Угу.
Ну, не дуже сильно ми їй не дали прокачатися.
Угу. Ну, шанса не було початися.
О, блін, щось Фагунтот так больно б'є.
М, може підсилили вже. Там казали, що підсилять.
О.
Це вже другий. Так, я на базу, я на базу.
І ж їх будуть підсилювати тих Фагунтотів.
Що ти нафіг?
Спару на міду, за тобою біжить.
Я, ба я бачу, я бачу.
Вже не вертається на б'є.
Тік. Що вона нафіг?
Там ж туди-сюди бігає. Понятно.
Нам срака.
Хочу річку її вкрасти.
Кіра, я маю намір таке не пушити. Ну, іду я. Так, ох, йопти, там квант на якийсь блотний.
Там щось продамажені два чувака, я з ультою. Може тут зайду. Удачі, удачі мені.
Ну, йду.
Але вони два, блін.
Я за тобою біжу, а я далеко ще. Так. Давай, квант, квант. Квант, походу, не йде, не йде. А може йде. Давай, я, я йду, я йду до тебе.
Де?
Я не маю ТПшки її догнати.
Кванга в клітку посадив.
Я мушу її догнати чуть-чуть. А, блін, холера. Ладно, пофіг. Ладно, значить. А, стоп, ладно.
Іди до мене, я тебе похилю трошки. Оп.
Дякую. А, бо щось бій за- затягнувся.
Тікайте
Ну да.
Не добили нечисті.
звідси нахрен.
Ладно. Дякую, Ром. В центр мушу бігти, там вишка може зараз впаде.
В принципі, я її можу встигнути засейвити. А може й ні.
Е, Хай би стояла. Ладно. Вона без мобів, без героя, так що добре.
Угу.
Трошечки денег тебе вкрав.
Дякую. Я через базу. Все. В центрі тікай.
Ще зліва буде цей сперу.
Угу, я йду на вишку. Немає її.
Ну?
Вона пошанула, відійшла.
Да, зараз окружити сперу треба. І там каунтес бігає в тому районі.
Да, вона бігає ззаді. Забери річковий.
Заберу.
Каунтес ззаді. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Убу! Ого, це ульта хороша була.
Да. Double kill, я там бачу. Намалювався. РТ на мій mid.
Ну, але це все серому.
Ну да.
Ну, нічого, комусь же ж мусить впасти. Там троє б'ють наших е, двох чуваків на Solo.
Біжимо до. З- з-
Забрали річку. Ого! А там хтось продамажений, але високого левела.
Все.
Де мені не- Ми всі йдемо туди. Ми зараз їх там втрьох посадимо.
Ну.
Вони думають, що їх троє, але ми зараз четверо.
Оцього хера останнього треба забрати.
Ай-яй-яй.
Через джунглі біжить, да?
Да, то кванг, я його зараз заберу.
Добре. Сейвом
Ай, я
Быстренько.
там скаче нас, е, наш чувачок скаче.
стон там потерпаю.
Вони через джунглі підуть. А ні, втратили.
Нормально, нормально.
Опа, стан! Неожиданно, да?
Дякую. Ой, як добре. Ой, як добре. Взагалі.
Так, я покажу так.
Так, так.
Трошечки.
Ну нам ще пару вирішальних тімфайтів треба виграти.
Там зараз дуо буде пресувати спереду.
Заганяю на базу, ладно. Все одно нічого нема робити, фронту десь секунд е, тридцять-сорок буде. Можна буде з, е, завардити там ром територію. Вони туди прийдуть вардити, там когось б'єм. І все. Заберемо третього.
Кіли на вишці.
тридцять секунд ульти.
Цього річкового заберу.
Угу.
Добре. Можна на фронтота двигати помаленьку. Тільки завардити десь тут побільше. У них, у них і так проблем тут багато.
Та я повердив вроді трохи. Все, ми вже з Кірою тут. А ні, Кіра не вернулася.
Там, та, там фаза відключилася, народ.
Я тут.
Так що все, добиваємо.
Угу.
Ми їх деморалізували. Я тут думаю, щось.
Ти вже б'єш? А, ще нема.
Да, я б'ю, я б'ю під повітря.
Не понял.
<laughs>
Скільки секунд?
Вже.
Вже.
Бігає, Каунтес забере нашу дедешницю. Але така її доля.
Та й за те, що вона не захотіла з нами піти.
Та, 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 та. Відмовився від команди, получається все.
Ой,
То вона там когось
Ну, і
Ладно, йду попробувати її посейвити.
б'є, може і б'є.
не здохне було.
Опа, клеточка!
Дякую. О, ще й тобі. Я, я й хотів, щоб тобі дав kill. Ну така своя прекрасна клеточка якраз. Як це вбив, зафіачено. Можна йти, в принципі, і через інгібітор до ядра. Капець, опять тобі kill. <laughs> Прям почав нарізати на декер. Ти лівою нарізаєш чи що?
Ну.
Чи скілами?
Ультою. З скілами, з скілами.
Mm.
Ага.
До побачення, чувак.
Хіл.
Дякую.
Ну все, це.
Там центр Сережка пушує.
Потрачено.
Угу.
Не знаю, чи вони задефають під ядром. Ядро вісімдесят відсотків. Так. Mm. Бач, гаджет тринадцятого левела, я чотирнадцятий, тобто гаджет середня така. По левелу не просіла. Але коли вже всі ядра твої пробриті, то все дуже сумно.
Всі ядра?
Ой, я якраз.
Хто там бив по ядрам?
<laughs> Секундочки не хватило, ми б там ще б когось вбили би.
Угу.
Бачиш, нас ще з Кіра з якимось короною. Значить, просто багато грає.
Донатер.
тринадцять три, але по суті ми витащили гру. Тут не так понятно. Наш Solo лейнер один, два, три не сильно від... відзначився, я щось його не сильно бачив. Сережка там може до нього щось трошки виходив.
А він щось там трохи вмирав.
Ну до нас він не заходив взагалі.
Нічого.
Ні, вони один на один хірячилися там, вони не могли нічого зробити.
Mm.
Мгм.